І ніхто не каже, що в какао є. А в какао є кофеїн.
Ага.
Але якщо б ви взяли ту шоколадку, от деколи мені теж хочеться.
Один квадратик під язичок.
Якби, от знаєте, якби оце, як ви сказали, от норма 25-30 грам.
Це якраз цей квадрат.
В день.
В день.
В день. Але в нас як злупили цілу плитку.
Ну, так. А воно б хочеться так по одній.
Слухайте, а потім добу треба відходити від неї. Організм від неї відходить. Але дивіться, що в цьому какао-бобів, як ви так любите цю каву чи шоколад.
Та нормально, Так як всі.
А, ви нормально.
<laughs> Не так, щоб фанатично.
<laughs> Я, наприклад, не п'ю ні каву, але деколи шоколадку собі дозволяю. Рідко, але я коли рідко собі дозволяю, в мене йде помутніння. Мозок міняється, свідомість міняється, психіка міняється. Виявляється, що в какао, в каві, шоколадки гіркому, оцей кофеїн – це стимулятор. Він стимулює нашу нервову систему, наш, і ви розумієте, і так само забирає деяку енергію. Але в цей момент, коли кава попадає в організм, оцей кофеїн б'є по нашому наднирку, і там виділяється два гормона стресу.
Кортизол.
Кортизол і адреналін. Ти вроді насолоджуєшся, вроді пробуджуєшся, а ти робиш мікрострес, що ти гормон стресу влив в кров. І тепер треба що? Або тікати, або нападати. Але ти тільки проснувся, ти тільки зранку випив ту каву, чи я собі хочу підняти настрій. Або ти кажете, ну де ж дуже багато сидять за комп'ютерами і стомлюються. По-перше, що стомлюються? Ясно, що забирає енергію комп'ютер. Просто фізично тіло має можливість, він 8 годин попрацював, і йому треба відпочити. А ти кажеш, що йому відпочивати? Ну, я хочу, дайте кавку, я собі продовжу і далі буду. І думають, що він дає енергію. Що от іменно енергію дає шоколад, енергію дає цукор, енергію дає кава. А це є обман. Енергію він ніколи не дає. Енергію дає сонце промінням своїм. Енергію дає проміння сонця через воду проходить, заряджена вода. Енергію дає, коли ти ложку меду кладеш на склянку води, розмішав, і оце ти випив, оце дає енергію. Розумієте? Глюкоза дає енергію. Чистий глюкоза – оце енергетичний продукт для нашого тіла. А кава забирає енергію.
А знаєте, як забирає? Виявляється, що в нашому організмі кожна клітинка має запас на всякий випадок 30%, знаєте, як кожного є закрома родини.
Так.
Кожного дома.
Та, звичайно.
Що би там не сталося, але в мене там є комора, де я повинен щось, ну все буває.
Шухлядка на чорний день. Угу.
І в нашому організмі є.
Угу.
Є енергія, де накопичується. Ти стомився, тобі треба піти відпочити. Вроді лягти, прилягти. А ти взяв каву, бахнув, влив в себе і украв клітинки оці 30% енергії.